Ну, Юра ж тут виміряв, блядь. Єбать, тут ще запчастей хуй на скільки, блядь.
Яких запчастей?
Тут откручував.
А, так він он кнопку не поставив назад ще. Запхни її назад.
Ну, це він знімав, міряв.
Ну, це як міряв які кнопки.
Ну да. Ебать, это.
Ну там воно. О.
Ну.
Та все, та то ж таке поки не надо буде. Ну, пробуй.
Контакт.
Ну. Сейчас дай гляну. Крючки ці. Все. Не? Так а чо, должно хватить. А може і не. Должен пройти. Опа. Давай, давай, давай. Та. Жопою отак сюди, щоб тіньок був. Жатка перемазана, все. Будемо сподіватися, що відпрацює нормально. Без сюрпризів. Ох ти трясся. Давай, давай. Нормально. Сюда, сюда трошки. Туда тепер. Давай, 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 давай. Равняй. Ровно, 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 ровно. Ну та хорош. Там доступ буде. Жатку нижче. Щоб. Хорош. Все, туши. Що, не хочеш? А, чи це ти ручний убрав, оце він таке маловаті щось обороти, да?
Ну, то ж можна рівняти.
Чи то таке вже?
Що хай має виключать можна?
Щас. Ой. Що? Скільки?
26.
Ну нормально, воно ж там 28 з чим-то ж зарядка, ти ж тільки заглушив. Воно ж, що там камери, нормально? Чи треба буде щось десь, чи ні?
Ну, то вроде.
А, ні, тут хоча видно, там видно, бункер потом.
Да.
Чи, в принципі, нормально все.
Та ну пока хай.
Чи в роботі покажу.
Так, надо убирать.
Оте все, да, це все тут не должно бути.
Так. Що ми? Цепляємо зараз жатку, ясна справа. Гідравліку, ципки, всі справи. Крючки не забудь підцепити, щоб жатка сама не від'єдналась в роботі. І розкидач, подрібнювач треба відкрутити, продвинуть вперед, щоб він на комбайні зостався, але соломка кидалася в валочок не подрібнена.
Наизусть должен знать.
Та нахер воно мені надо, є листочок пам'ятка. Так, що там, підбарабання 14-16, а ну подивись, скільки там зараз?
Десь 16.
Ну правильно, все, 16, ну 16 сейчас выход.
Максимум. Ну, короче, этот, барабан тоді десь будемо оборотів 700 ставити.
Ну,
Барабан. Ну, потом, да. І вітер десь 650. Ну, воно від 600 до 750, ну, попробуємо, побачимо. Сейчас давай, іди сюди, всі все.
там буде видно по чистоті.
Решета сейчас приоткриємо примерно хоть. Так, нижня, ну, нижня решта 7,12. Ну, давай на 4 там щелчка отих. Примерно.
Це закрите так.
Не, да, туда, до комбайна.
Раз, два, три, чотири. Ну я ж ну, закрите воно.
Ну, це хай буде. А тепер этот, розкручуй провод цей. Я тобі, ну, я зараз залізу туди. До речі, ось ж ми продвинули подрібнювач.
Верхній соединитель Кость.
Отак. Я не помню. Зараз залізу. Тут тепер до клавіш доступ є. І воно буде зсипатися. Зараз я залізу сюди. Тут же ж роздолбано, то я примерно ж подивлюсь її.
Ну понятно.
А ну, дергай щось. Ага, то верхня решта то. Да, открывай.
Ага, понял.
Открывай, открывай, не бой. Давай, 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 бо воно. Опа! Ну хай ну менше, ну не 18 це ж буде менше.
Ну це 18. Ну понятно, раздолбано, ну
Да, ну зараз удлинитель. Отак хай. Отак, все, закручуй.
чуть більше.
Закручую. Подивимося, це вже ж як маса піде, побачимо там потім.
Ну в роботі. Да.
Закриваєш, кондиціонер будеш включати чи ні?
Конечно.
Опа! Зараз будемо пробувати. Побачимо, що воно там буде. Ну таке, на вигляд, неначе вже нічого. Де-інде, підгончик. Підгончик є де-інде невеличкий. Ну побачимо.
Почнемо з огородів невеличких, там, де солому будемо залишати. Без подрібнювача ж. І якраз потренуємося. Що там, запускайтесь?
А сейчас кнопка.
Виділиться? О, пішло, пішло. Пішло. Ну, шланги я побачив на камері. Напружились. Эти ж, барабан, вітра.
А сейчас, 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 сейчас.
Ну, барабан убавлять надо. Скільки я тобі казав?
700.
700 казав?
Да. А 650 вітер.
Вітер 650, да.
Да.
Ну, убавляй, бо 800 то забагато буде. Вилетить на посів зразу.
Диви, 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 хорошо упало, <laughs> все, быстро.
О-о-о-о-о.
Все.
Ну, 7. Ну, хай буде 700.
А 650.
Ні, ну хай буде 700.
А може.
Важкенький же ж. Побачимо. Щас, ну, трошки, о, 656.
Ого.
Нормально, нормально.
Так, все.
Да. Пиляки дивись, скільки опять пішло.
Та елки зеленые, де вона береться?
Я не знаю. О, стоп, мотовила ж поклацай, варіатор.
А, все, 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 я забув.
Варіатор, варіатор. Ми ж його. О, пішло. Бо я думаю, щось не крутиться, <laughs> щось не хватає.
А я хотів провірити, бля, і.
Ти ж на другий, да?
Да, бля. Так що, гору.
Ні, я ну вообще на.
Да, так я на другий їхав.
Все.
Там
Ну, нормально, нормально. Не. О, пішло. Звучок помінявся. Ну, барабан крутиться.
вода в хату.
Крутиться, крутиться.
Трошки круто, круто.
Та круто. Та ну це ж пока, ну що ти, да.
Терне, терне.
Перший заїзд, що ти. Ну нормально, обороти нормально держить этот. А газ ти на всю чи ні?
Да?
Да? 1860.
60. Ну, нормально, да.
Нормально, нормально. Ну все, не, я ж за те, що вообще просто. Так, ну в бункер зерно пішло. Сейчас поравняйся, так от і виключаємося, і підемо дивитися на все. І на зерно в бункері, і на жопі, що там воно. Хорош, виключай молотарку. Ага, виключається. О, пиляка пішла! Ячменна! Хо-хо-хо! Так. Ну, дай зерна! Опа! Ну та, щось в бункер падає. Ну, зараз будемо дивитися.
Щось пада. Ну можна буде ниже, наверно, да?
Ну, я побачив.
А, чи ні, хоча нормально все.
Ну, я тут пропустив.
А, оце ж ти тут і опустив.
Да.
Ну що, є зерно? Ну це можна верхнє відкрити. Бункер вроді непогано сипеться. Зараз треба дивитися, що там на домолот іде, може багато зерна на домолот. Ні, Юра, пошли на этот. Не, ти не балуйся як спеціаліст, ти отам. Ні, не, ще нічого тут. На комбайн треба йти дивитися.
Зелений.
Ну, зелень є, да, ну этот. І гірчак воно ж, бач, зелень.
Ні, зелені стебла, солом.
Солома, солома.
Да і пофіг, лиш би вимолачувалось і влага. Піди этот, візьми влагомір, поки пограйся там. Я переключив його в зерно. А ну, на.
Спілберг.
Да, ну фокус воно вроді ловить этот, кришку держи, щоб не гепало об мікрофон. Бач? Колосків нема, вимолачується, значить, що і небагато йде в этот. Ну є дробленка, бач?
Дома. Надо отпускать.
Ну це або ще кукуруза, а, в принципі, це може бути ще кукуруза. Ну воно ж тільки заїхало, ну є. Да. Зараз подивиться, що в жопі он там. А скільки ти їхав, кілометра, ну, фігню там, да?
Ну, та, там вообще я ще не газував.
Ще не газував, да?
Ну, кілометра 3, наверное.
Ну,
Надо ще проїхати.
да, ще, ну, в принципі, начальна ця нормальна тенденція. Ну, що нема этого, знаєш, що не грибанув, немає. В бункер чистенько йде, можна чуть-чуть попробувати приоткрити. Ще. Да? Ну, нижнє. Ну, побачимо, що буде. На один. І тут, ну, треба проїжджати, короче, ще раз.
Я трохи.
Що влага?
А скільки на?
14 на.
9,8.
Ну, десь і він даже і бреше, то 100%. А на.
Ну, гризеться капець.
Ну, тверде?
Да.
Ну давай, па, короче, давай це, розкашуй розета, а ми так подивимо, потім махнем.
Ну, ззаду на домолот іде буквально нічого. Ну там трошки є дробльонки.
А, чуть-чуть приоткрыть
Ні, трошки є дробльонки. Подивимося, зараз пройде. Може, то кукуруза ще. Ну, мусор же ж воно що за.
Понял.
В бункер, в принципі, ціле там зерно, да, йде?
Ну, нормально йде, та вроде погано.
Я приоткрив нижнє трошки на один. З жопи так я грибанув, отак отут, нема.
Нема.
Ну таке пустеньке попало, а ти отам що, було зерно?
Одне, ну, колоса чисті, все, нема нічого, все вимолачує.
Ні. Ну так то ж може этот, з того ще.
Та може десь випало з потері, все то, жах.
Як його? І з жатки, і з комбайна може десь там.
Все, поехали.
А чого мене їде?
Газу. До отказу.
О.
Надо йти, надо.
Так, та ізмільчителя нема, яка пиль.
Чтоб пыльно не было.
Та я бачу, як запустили опять.
Капец, а я стояв, ти бачив, надо було.
Опять пиляка була.
Мощь!
Ну.
По вентилятору обороти нормально?
Этих, ну колосків теж є.
Ні, нема, нема.
А це ж, це пшениця, ну це нормально, це нам не надо, це хай вилітає.
Це пшениця. Так що хай вилітає, вона пуста.
Що, обмолочена теж?
Бо обмолотило туди так у нього.
А.
Я пробував, немає.
Де солома? Висота яка, диви, де солома? Нема соломи.
Ну все, снопик є,
Да, а ну подивиться эти колоски, щоб не лізти на клавіші. Ну воно ж ізмільчителя нема, то. Та нема, да?
не бачу.
Ні, нема, Юр.
Та воно і пережила.
А солома, дивіться яка. Диви, ось. О.
Ну і стриже нормально, да?
Зелень. Зелень.
Що?
Нормально. Ні, ну звучок помінявся, там хрустить солома вроді.
Да. Ні, а що ти кажеш, не дивиться?
Нормально так.
Помниш тоді, як ми перший раз, як перший раз, перший вота купили, як ми...
Ні. Ну, потери дивляться, з комбайна потери дивляться в комбайні.
Ну, понятно.
Отак, на краєчку, отам на удлинителі все, а не оце, що показують, ходять. Тому що тоді ж і жатка у тебе, і комбайн.
Ну, ось тут можна подивитися, якщо так, і тут може десь зернятко должно, може, якщо жатки воно було.
Ні, ну ні, яка? Та ні, жатка так, ну, якщо дирка в ній там буде.
Ні, ну или так, знаєш, як ото мотовилом, типу, бахнуло, ударило, видно.
Ну, може.
Переїхали на наші так звані вже масиви, огородики розкосили, там висипали, в машині лежить. Ще не висипав на склад, уже почали на полі. Бо тут теж, коротше кажучи, в цьому році такий прикол, що солома на висоті зрізу приблизно 10 см, зараз знайду, покажу, тут менше, на огородах зустрічалось частіше, зелена, прям зелена, з неї тече вода. А зерно, получається, перевірили, вологомір ще у знайомих взяли, чітко то до 9, 9, коротше, відсотків вологість. Типу, якби пересушений вже. Ну, це таке вже. Не дізнаєшся на 100% того, я маю на увазі, коли його що, бо чекали, поки солома підсохне, а тут уже нерви здають і, як з'ясувалося, вже 9. По врожайності ще нічого не скажу, скажу пізніше, як вже переїдемо, як підчепимо подрібнювач назад поставимо, тут ще 2 гектари оці скашуємо валочки і потім будемо тюкувати. А інше поле в 10 гектар там, ні, не 10, гектар 7, брешу, гектар 7, може 8. Там вже будемо з подрібнювачем працювати. Хтось тут лазить мені, тут шарудить щось, лякає мене. Ну, то таке, по полю бур'янів не дуже багато, місцями є дуже багато реп'яхів, я б сказав, отак. Ну, ми їх не косимо, не збираємо, вони ось на місці залишаються. Я думаю, що треба буде, як тільки затюкуємо, зразу заганяти дискову і дискувати це поле. Волога неначе в ґрунті навіть і була ще. Ну, таке м'якеньке, да, ґрунт м'якенький. Не сказав би, що вологе, але м'який. І робити першу операцію зразу, щоб прибрати оці труби, так звані, стерню, через яку ще буде випаровуватися волога. І прибрати ось ці бур'яни, які бачите на екранах. Мішієць трохи пішов, ну, коротше, таке. Вологи в цьому році я не можу сказати, що мало. Тому маємо таку картиночку. О, пилюки! Неначе як з підлоги його збираємо. Жах!
<laughs> Ой ти малий комбайнер. <laughs> Нормально з дідом там під кондішеном сидіти. Не жаліється неначе. Так, ну що, таку фігню ми ще не косили, да?
Так.
Собі точно таку фігню ще не.
Так, експеримент не вдався.
Да. Це ж той ячмінь, який навесні ми як підживляли, він ну, пізно був посіяний після кукурудзи, підживляли карбамідом, і тут було чорне поле. Ну, щось виросло, ну я не знаю, ну центнер по 20, може в плюсі буде.
Ну, так може і не.
Може і не, ну так, ну десь двадцятка може і буде.
Ну, десь так.
Куча зелені, от лобода шурує. Ну воно там, в принципі, з іншої сторони, дощиків у нас в цьому році більше, і тому зеленка оце ж так поперло. Але плюс того, що він рідкуватий же ж, і оце ж зеленка і проривається. Ну, це таке діло. А на огородах що у нас там?
Ні, нормально. Там як густий він хороший.
Ну, густий, ну десь до 40, наверное, да, получалось?
Да. Це там.
Ну, 35 точно, ну а там якщо 80 соток було, і тут десь 50.
Да. І тут десь 50, 60. Ну, вроде 3.
Да, десь по 40, ну до 35-37 отаке, оце ж на огородиках получилося. Ну а на полі отут Ого! Шнек, шнек, вирубай, вирубай, вирубай. Оце відосики знімаємо. <laughs> Сука! Ти теж не дивився на нього?
Клас. Не дивися, ось так. Дивись, мотовило крутиться.
<laughs> Сука! Це, ну, заклинила зеленка, блядь, или муфта тут, час. Падло, блядь. Нарочно не придумаєш, блядь. А ну, чи, подожди, може цеп? Ні, цеп на... Підожди. Ні, на місці. Ой, бля. Очманіть можна. А, зажало лобода, да?
Да.
Ну, бач, зато муфта працює на цьому, на шнекові.
Да, бомба.
Ну, як відео знімати не дивишся, то вона дивиться.
Контролює.
Ну.
Да, диви. Ну тут ячмінь кращий, поняв?
А, ну багато. Ну да.
Ну, плюс лобода.
Ну більше маса пішла. Диви.
Да.
Диви, запрацювала.
Пучок пішов.
Капець.
Сіло.
Ой. Ну це надо этот. Кришку, наверное, снимать. Чи вручну може, а ну якщо за пальці може під.
Сейчас, подожди, подожди, давай берем.
Та ось о, тут у мене запресовано.
Да, ну сейчас отберем, а потом у нас надо вийти.
Буває і таке. <laughs> Зараза, от тобі і зеленка. Зразу, зразу починаються проблеми. Блогери такі, оце обоє. Так, дивилися в камеру, чи Бог його знає, куди дивилися, що воно набило все. Ну, нормально. Буває. Буває і не таке, як то кажуть. Зато без прикрас. Зараз спробуємо зібрати. Ага. <laughs> Ха-ха-ха. Багато сильно. Та нормально. Вже ковтне. Давай, давай, давай.